Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже, дорогі знані, незнані браття і сестри во Христі, на майбутні дні. У нас в Франківську Бог продовжує давати знаки за пророцтво УПА. Зокрема, була неймовірно красива веселка, причому стовпом. Вона була над чудотворним хрестом Вознесіння і перемоги України з Богом, який встановлений двадцять третього травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року на Вовчинець горі в День Героїв України, нагадаю вам я, який має перший засіяти саме в ніч із неділі на понеділок. А веселка якраз була в ніч із неділі на понеділок, двадцять сьомого числа. Неймовірно красивий був світанок сьогодні, тридцятого жовтня, і ви бачите Франківськ наш, і саме е, постаті, ніби як святих, хмарами створені, намальовані Богом на небі, були саме над Вовчинець горою. Тож, як завжди, ми долучаємо наші молитви до всіх намірів святих у минулі дні, у цьому дні і в майбутті. Особливо просимо, скоріше, Господи Боже, до нас прийди. Звертаю увагу івано-франківців, що ви бачите східний міст, або він називається ще Шевченківський, тому що в бік з того села, де народився Тарас Шевченко, він є, а є в нас міст західний, який називається Франківський або Бандерівський, тому що саме в той бік народився Степан Бандера на захід сонця і Іван Франко. І, власне, ви бачите річку Марічку, яка називається Бистриця Надвірнянська. Саме біля Вовчинець гори зустрічається із Бистрицею Солотвинською. Ця Бистриця східна називається Срібна або Богородична, а та, яка тече між Франківськом моїм рідним селом, Західна або Золота Ісусова. Нагадаю, що в ніч перед Божим пришестям ті річки, потоки мають першими засіяти в світі. І про це були пророчі сни, про це є різні знаки, зв'язані саме з тими річками, які течуть із гір Карпат України. Бажаю вам всього найкращого, а особливо все більшої віри в прекрасні пророцтва УПА від Бога і Богородиці. Вічно воскреслими героями і друзями УПА ЗСУ з Великим Кобзарем. Вернеться, як інші святі, тілі новому, вічно молодому, в четвер Божого пришестя. Тому саме в четвер нині, як завжди, щиро скажем, заспіваємо ми. Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси.
Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди.
Національне антикорупційне бюро і спеціальна антикорупційна прокуратура розслідують ще одну справу екс-віцепрем'єра пана Чернишова, міністр єдності, <laughs> якщо ви пам'ятаєте.
Ну, в нього за останні п'ять, за останні п'ять років він там п'ять разів міняв свої посади.
Ймовірно,
Він Нафтогазом керував, нагадаю, да, і міністерством якого.
ймовірно, легалізацію майна – це ще одна справа, ймовірно, легалізацію майна, одержаного злочинним шляхом. Йдеться про котеджне містечко. Як це так воно може бути? Котеджне містечко в Козині. Що ціле котеджне містечко реалізував? Не можу зрозуміти. В Київській області, мабуть, котедж, я думаю, в Київській області, е, про яке раніше повідомляло Бігус.Інфо. А слідство перевіряє, чи Чернишов з дружиною через підконтрольні структури набули цю нерухомість. За даними детективів, їхній дохід з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік становить сто шість мільйонів гривень, а тоді як один будинок оцінюють у понад чотириста десять мільйонів гривень, тобто це треба було на чотири помножити, один будинок. Значить, якесь там невеличке котеджне містечко, може дійсно, я просто не можу, мені це вже... Знаєте, я просто перший раз бачу новину саме про котеджі ці, я мені просто не вкладається, а скільки ж вони ж там цих містечок? Треба подивитися це розслідування. Пане Дмитре, про що свідчить це нам?
Ну,
Що цікаво нам?
натякають, натякають журналісти-розслідувачі, що це йшлося таке дворянське гніздечко для династії. Ну і натякають, що це династія найвеличнішого нашого президента, що, можливо, не тільки для себе, а й для дочки він там планував цей маєток побудувати, тому що там насправді не так багато було об'єктів цієї нерухомості, тобто величезна територія, а під кожний маєток декілька гектарів, тому виникли питання, хто ж саме такий наближений до нашого найвеличнішого, який може отримати такий лакомий шматок найдорожчої в Києві землі. Ну, на жаль, це питання Кончі-Заспи, воно завжди було таким болючим для всіх українських можновладців, тому що мати такі величезні об'єкти свого часу приватизували, це викликало завжди роздратування звичайних громадян. Коли пам'ятаємо, як той самий Олесь Довгий, колишній секретар Київради, як він тільки обрався Черновецький тоді в другий раз, і на першому засіданні, на якому головував якраз Олесь Довгий, вони роздали там сотні гектарів землі під якісь фіктивні товариства садівничі, де на колінках на гуртожитках київських вишів створювали фейкові садівничі товариства, які видавали сотні гектарів землі, а потім вони їх через деякий час перепродавали. Ну, не вони перепродавали, а насправді ті, хто керував цією оборудкою, ну, Я бачу, як зараз розслідувачі дізнаються про нові нові об'єкти нерухомості того самого Леся Довгого. Тут я думаю, що багато цікавого можна буде почути ще в тих розслідуваннях, які зараз вже, вже ведуться, що так активно Олесь зараз долучається до волонтерської діяльності, фотографується там з усіма відомими волонтерами, там передає їм якісь свої великі грошові подарунки, фінансує, ну, для того, щоб певним чином відбілити свою репутацію.
Пане Дмитре, як вважаєте, якщо ми говоримо в контексті роботи НАБУ і САП, які у вас найбільші запитання наразі до цих організацій, і що ви вважаєте зараз головна справа, яку вони розслідують, можливо, от, яку ви виокремлюєте, але яка абсолютно невигідна владі, окрім пана Чернишова? Тому що Олексій Гончаренко, зокрема, у Верховній Раді постійно говорить, давайте викличемо голову НАБУ і голову САП і поговоримо про плівки Міндіча. А як ви вважаєте, про що от, дійсно суспільство має знати, зокрема ваші глядачі, з тих справ, які є найбільш болючими, можливо, для нинішньої влади?
Ну, недаремно ж зараз тримають вже четвертий місяць під вартою Магомедрасулова, який був керівником детективом, який, як стверджують, прослуховував Міндіча, тобто найближча персона до президента. Нагадаю, що саме в цьому бек-офісі на квартирі Міндіча відбувалися співбесіди буквально з усіма депутатами цієї монобільшості, і проходили вони безпосередньо через квартири з золотими унітазами. І навіть фотографії, які з'явилися в інтернеті, хтось саме з них зробив під час відвідин цього бек-офісу. Ну, так от, бачимо, наскільки ця тема болюча для президента, ще з врахуванням тих сьогоднішніх розслідувань, які оприлюднив сьогодні депутат Залізняк, а саме компанії Міндіча, які, як відомо, були ну, певним чином там віджаті чи передані від Коломойського Міндічу алмазні компанії, які виготовляють штучні алмази. І виявляється, що паралельно з цією українською компанією діяла і російська компанія з тими ж засновниками, і потім офшорна компанія, яка була заснована теж Міндічем разом з російським бізнесменом, вона була ексклюзивним продавцем цих алмазів. Тобто Міндіч практично продовжував свій алмазний бізнес в Росії вже до повномасштабного вторгнення і в часи повномасштабної війни, і сплачував великі кошти в російський бюджет. Залізняк про це і каже, де тут наше ес бе у НАБУ. Той факт, що ця тема настільки болюча, він раз і раз підкреслює, що, мабуть, є що приховувати, і саме по цих розмов, які рано чи пізно будуть розголошені, і дуже бояться не тільки сам Міндіч, але і сам Зеленський. Подивимося, яка буде реакція тепер ес бе у, тому що багато представників такого громадського сектору України ставлять питання перед Малюком, чому для нього унітази золоті Міндіча цінніше, ніж інтереси України чи інтереси навіть його особисто як офіцера, якої має бути офіцерська честь.
Є негативні повідомлення з приводу того, що Російська Федерація обстріляла і газову інфраструктуру, і починає активно бити по енергетичним об'єктам. До речі, от минулого року вони не били так активно взимку. Як вважаєте, перше, навіщо Путін це зараз робить на тлі того, що він абсолютно не може домовитись з Трампом? Це перше питання. Друге питання, як ви оцінюєте інформацію, яка до нас зараз надходить, до чого готуватися і якби що може бути?
Можливо, були якісь підкилимні домовленості з Путіним про те, що ми зупиняємо обстріл нафтопереробних підприємств, сховищ нафти на російській території, цих портових споруд, тому що був вже період декілька місяців, коли ми припинили обстріли нашими далекобійними дронами. Ну і, відповідно, можливо, росіяни, притримуючись цих домовленостей, Зупиняли свої масовані атаки на цей період. Мабуть, добігли кінця терміни домовленості, через це повернулися ці масовані обстріли саме енергетичних об'єктів. Ну, я завжди дивувався, коли там хтось проникся цією ідеєю під час ще там президентських парламентських виборів останніх, що хуже не буде. Часто зараз цитую я на телеграм-каналі, там на інших майданчиках оцю фразу Тамбовського волка: «Давайте проголосуємо, хуже ж уже не будет». Ну і той самий Коломойський в своїх численних інтерв'ю казав, що ви ж розумієте, що хуже не може бути. <laughs> Я дивувався взагалі логіки цих людей, вони що не дивляться телебачення, подивіться репортажі там сі ен ен чи бі бі сі з Сомалі, чи Судану, чи з Ємену репортажів, які можливі жахливі умови, в яких скочуються країни після років, той самий Лівія, да, чим довше тримався цей диктаторський режим Муаммара Каддафі, тим болючіше був вихід з цього режиму. Це завжди така формула існує, і тому і нам треба берегтися, щоб не продовжити термін цього автократичного правління Зеленським, тому що вихід з цього терміну буде дійсно мати жахливі наслідки. Тому і насправді не вважаю, що в нас щось вже таке катастрофічне в енергетиці відбулося. Поки що там планові відключення, їх там можна пережити. Я пам'ятаю, що відбувалося свого часу в тій самій Сирії, коли розбомблені було вщент те саме Алеппо, навіть нема чого там далеко ходити, пам'ятаємо Грузію дев'яностих років. Опалення в квартирах робили книжками, тому що не було вже інших. Доводилося, щоб зберігати більш-менш пристойну температуру, світла не було, а вони топили ці буржуйки книжками. І таке тривало роками, це ж не те, що це був там один-два роки. Тому казати, що хуже не буде, це була абсолютно безглузда і безвідповідальна заява, за яку мали суспільство на певному етапі пред'явити рахунок, да, тим самим Жидковим, да, чи знущався, да, над цією ситуацією, писали про тарифний геноцид, як казала наша Юлія Володимирівна, да, чи ну, з того часу, наскільки піднялися вже тарифи на електрику, а тоді вони казали, що це тарифний геноцид, що при таких цінах неможливо вижити. Ну, тобто це дешевий такий популізм, це відома формула, що люди, які вірять обіцянкам, що важкі проблеми можна вирішити простими засобами, вони абсолютно неадекватні. А якщо популісти перемагають в таких країнах, то це значить, що не безпідставні ці підозри і звинувачення, що ці люди неповносправні, не повністю неадекватні. Ну, що в нас зрештою відбулося? Така маніпуляція громадською свідомістю, вона ж і призвела, що люди повірили в можливість управляти сорокамільйонною країною в такий важкий час, таким страшним навантаженням успадкованих проблем від там ще радянської епохи, від періоду такого дикого капіталізму і, головніше, в час протистояння з найпідступнішим ворогом, якого мета – це знищити всю країну, але ж повірили в ці обіцянки, що епоха бідності і брехні закінчиться, як тільки вони будуть мати монополію. І зробили всіх разом. Да? Ну і хтось казав, що якщо він не подобається нам Зеленський, то ми його легко приберемо. Казав цей Касьянов, якого зараз там заганяють за межа за те, що він покритикував ці фламіндічі. Він тепер каже, що готов на, на коліна вставати, вибачатися перед Єрмаком. А свого часу казав, що нам вигідний Зеленський, тому що ми легко його скинемо з верхівки влади. Ну ось тепер маємо революціонер. Настільки багато шкоди завдав свого часу репутації Європейської солідарності. Ми ж бачили уривки його там діалогів в ефірі телеканалів, де він так глузливо знущався Сподівався, да, що людина, яка абсолютно не має жодного досвіду, може призвести до якихось позитивних зрушень. Ну, це все рівно, що, знаєте, цитата там, що люди в літаку проголосували за те, щоб абсолютно недосвідчена людина сіла за штурвал літака і повела його скрізь там важкі погодні умови. Ну, ви з цим не погоджувались, ви кричали, що не можна цього робити, але ж більшість проголосувала, тому що цей хлопець гарно анекдот розповідав. Ну, тепер дехто такі паралелі проводить користувачів соціальних мереж, навіть каже, що Зеленський нам може навіть більш небезпечно, ніж Путін, тому що Путін на нас просто хоче вбити, а Зеленський перед тим, як нас вбити, хоче нас повністю пограбувати ще. Що ці оборудки, які настільки зухвало сьогодні здійснюють всі оці повноважені представники Зеленського в, в регіонах. Я пам'ятаю, буквально перший тиждень після обрання Зеленського в червні дев'ятнадцятого року мій товариш порушив правила, зупинила його поліція. Ну і так натякають, що можна обійтися двісті гривень в кишеню покласти. Він так здивувався, а що це так можна? Ну так тепер вже начебто вже, вже повернулися старі правила і норми, да? Коли людина практично, яка привела Зеленського на вищу посаду в державі виконавчої влади, її тоді звинувачували, нагадаю, в американських судах якраз той самий період Коломойського, його назвали і всю так звану групу «Приват» і причетні структури, ну, операторами найбільшої оборудки по відмиванню брудних грошей за всю історію світової банківської системи. Загальна сума цих транзакцій – чотириста сімдесят мільярдів, не мільйонів. А в свідомості нашої абсолютної більшості населення не ця цифра астрономічна абсолютно, а ті вигадані вісімдесят три рази, на які збагатився Порошенко. Спитай ста відсотків обивателів, більше половини пам'ятає цю цифру, так я скільки часто її повторював той самий Зеленський навіть з трибуни на стадіоні, так ці маніпуляції брудні, вони дали результат, що люди стверджують, що ми не голосували за цього невігласа Зеленського, ми проти Порошенка голосували, хоча ця людина насправді досягла, як на мене, абсолютно фантастичних результатів. Я як колишній дипломат, консул, який працював стільки років на святій землі, стикався, зокрема, із з релігійними справами, я ніколи не вірив про Томос, ніколи не вірив, що країна, яка знаходиться у війні, може отримати безвіз. На хвилиночку уявіть собі, от що було б в двадцять другому році, якщо б у нас не було безвізу. Я часто цитую цей документ, який розсекретили ще в сімнадцятому чи вісімнадцятому році, як Медведєв, перебуваючи на посаді прем'єр-міністра, дав розпорядження керівникам там чи то десяти, чи то дванадцяти російських регіонів бути готовими приймати сотні тисяч українських біженців. Ну, саме ті регіони, в яких кадровий був великий дефіцит. І він казав, що начувайтесь, готуйтесь, скоро до вас прибудуть біженці з України, які будуть тікати з тих регіонів, нагадаю, ці дев'ять областей Новоросії, які вони планували захопити тоді. І уявіть собі, щоб в двадцять другому році в нас не було безвізу. Куди подівалися всі ці люди, які тікали з охоплених війною регіонів? Можливо, якраз вони б, не маючи перспективи виїхати за кордон, вони якраз і поповнили той ресурс Російської Федерації, побігли в бік Росії. То якраз здійснилася ця мрія, про яку Медведєв, тодішній прем'єр-міністр, це ж він підписував їх в чотирнадцятому році, ну ще до ем ейч сімнадцять, до того, як збитий малазійський літак практично тоді зупинив певним чином активне втручання Росії, ну і потім Мінські угоди, які Знову ж таки, дали нам можливість тримати цю ситуацію під контролем. А якщо б не було Мінських угод, уяви собі, що б могла протиставити українська армія. От часто там кажуть, що ось там вони з Турчиновим здали Крим, здали Донбас. Так як можна було тоді вже там після Дебальцева протистояти, коли ми мали початок війни чотирнадцятого року, у нас доповідав тоді виконуючий обов'язки міністра оборони, боєздатних, повністю укомплектованих і озброєних було шість тисяч максимум. Як ми могли протистояти російській армії, яка роками готувалася? Путін же казав тоді, ще коли його питали, що ми робимо в Сирії. Ми там тренуємось. Ну так через Сирію пройшли сотні тисяч російських військових, які до того в Грузії елітні підрозділи пройшли випробування. Ну тоді якраз би і здійснилася ця мрія Путіна, яку транслював Медведєв. Слава Богу, що в нас був безвіз. І ці люди опинилися все ж таки в цивілізованих країнах, а не в тому концтаборі. Тому що для мене завжди було настільки очевидно, ну навіть по моїх родичах, да, які одні там сорок років прожили в Москві, а інші тридцять років прожили в Німеччині, в Італії чи у Франції. Порівнюючи цих людей, було вже очевидно, очевидно, наскільки згубний ефект у цього страшного руського міра з такою надлишковою ненавистю, яка там практично, ну, в повітрі висить, да, коли, як кажуть росіяни, любимо ми в Росії друг друга ненавидеть. Насправді, за роки панування Путіним оцей градієнт такої ненависті, він був взагалі піднятий до максимуму. Навіть ті самі так звані прогресивні сили, як той самий Навальний, він же ходив на руські марші, він транслював шовіністичні лозунги гризунов, грузинів. Вже повертаючись до досягнення, що вже почали цю тему, яку абсолютно недооцінило українське суспільство, та сама децентралізація, коли часто згадую дев'яності, нульові, в мене квартира на Садовій вулиці прямо виходить на шостий під'їзд Кабміну, і скільки там відбувалося різних махінацій, передавали портфелі, хабарі прямо в під'їзді нашого будинку, тому що все вирішувалось фінансування регіонів, вирішувалося централізовано з Києва, кому виділити який шматок державного бюджету, на які там забаганки. А потім, коли відбулася децентралізація, з одного боку всі там державні витрати були прозорими, а з іншого боку регіони отримали практично половину всього державного бюджету на свій розвиток. І як змінилася ситуація в українських провінціях, наскільки це вплинуло на покращення навіть зовнішнього вигляду тих чи інших центральних вулиць, які нормально облаштували ті самі там дитячі майданчики, чи просто навіть відремонтували дороги місцевого значення, наскільки це було очевидно. Да, декомунізація, дерусифікація, зрештою українізація, наскільки наповнився український ефір українськими піснями, як ми відходили від залежності від російського шоу-бізнесу, від російського кіно, скільки там по п'ятдесят кінофільмів знімали українські кіномитці на рік. А тепер невідомо, ось зараз Зеленський збирається чотири мільярди виділити, а назвіть мені хоч один патріотичний фільм, який за останні там два-три роки був створений українськими митцями. Куди вони подівалися, ті, хто знімав чудові стрічки, як ті самі «Кіборги», де такого ж рівня твори, які могли б дійсно підтримати моральний дух і забезпечити, зокрема, і країні нормальну мобілізацію, вже не кажучи, що обрання чотирикратного ухилянта, який так зухвало нехтував своїм громадянським обов'язком, показуючи на камеру і висміюючи ці повістки, це була така міна уповільненої дії взагалі в мобілізаційний потенціал України. Як ця людина може після цього щиро закликати інших прийти на, ну, тоді ще називалося це військкоматів, де що зараз Т Ц К.
Щира подяка добродію Дмитру Чекалкіну за його патріотичні совісні відео. Як завжди, підпишіться при змозі на його канал, на наш канал Капеланів УГВР ЗСУ УПА і множте правду Божу, разом переможемо. Борімося й поборемо, молімося і вимолимо. Щасливо, тримайтесь нескорено, красиво, разом ми сила. Помолимося щиро за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за ранених, полонених, несправедливо ув'язнених, хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих, а найбільше за більшу віру людей, пророцтво УПА, бо за вірою вашою станеться вам. Нам та всім Божим людям.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Роби, Господи, все те, що вийде з нами, всіма людями Божими на добре і святе. Прийми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає. Навіки вічні. Амінь.